До Німеччини на консультації полетіли українські опозиціонери. Їх запросив особисто німецький канцлер. Основний меседж діалогу – це як уникнути кровопролиття і зупинити фінансову та політичну кризу в Україні. Про зустріч Ангели Меркель з Арсенієм Яценюком та Віталієм Кличком у матеріалі Наталії Фібріх.
Лідерів української опозиції прийняла у себе федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Віталій Кличко та Арсеній Яценюк прибули сьогодні до Берліна після обіду. Зустріч для преси була закрита. Ангела Меркель не вийде на спільну прес-конференцію з українськими опозиціонерами, оскільки це було б порушенням протоколу. Однак перед тим, як усамітнитися з ними на розмову, Ангела Меркель дозволила камерам знімати привітання з Віталієм Кличком і Арсенієм Яценюком і тим самим висловила їм свою підтримку. Сьогодні німецький уряд уже схвалив обіцянку Києва закрити кримінальні справи проти активістів Майдану та звільнення демонстрантами адміністративних будівель. Стосовно України, німецький уряд намагається знайти спільну позицію усього ЄС. Позиція Євросоюзу стосовно врегулювання кризи в Україні залишається незмінною. Питання санкцій не актуальне. Натомість ЄС сподівається на деескалацію конфлікту та залагоджування ситуації за столом переговорів. Про що вдалося домовитися із Ангелою Меркель, опозиціонери озвучать на прес-конференції, що відбудеться у Бундестазі вже незабаром. Після спілкування з журналістами вони зустрінуться із міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Повернутися в Україну Віталій Кличко та Арсеній Яценюк планують вже сьогодні. Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Берліна. Новини 2+2.